Машина механізованого розмінування Armtrac 400. Щодня наші піротехніки, наші сапери зазнають ушкоджень, іноді гинуть, на жаль. Тому ця машина нам дуже потрібна, тому що вона може виконувати ті задачі, які для людини становлять великий ризик. Будь то протитанкові міни фугасної дії, будь то протипіхотні міни фугасної, осколкової дії, вибухонебезпечні предмети, вибухонебезпечні залишки війни для будь-якого типу ВНП, що може бути в нашій рідній землі, ця машина їх може знищувати. Ця машина витримала вже більше 6 тисяч підривів на протитанкових мінах. У свої 18 років дана машина виглядає, на мій погляд, чудово, як в технічному стані, так і в зовнішньому вигляді. Ця машина збереже дуже багато життів, життів наших саперів, життів цивільного населення і допоможе пришвидшити розмінування території.